Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я алкоголік, член онлайн-групи АА День Незалежності. Я тверезий сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року. Перед вами аудіокнига, яка називається «Маленька червона книга». Основним голосом цієї книги буде Остап, член групи АА «Надія» міста Варшава. А я зроблю вступ та вступ до книги і невеликий вступ від перекладача. Отже, шановні читачі, читачі та слухачі перекладу української версії «Маленької червоної книги». Переклад, редагування та адаптація «Маленької червоної книги» зроблені з любов'ю, бажанням допомогти новачкам і досвідченим членам АА отримати корисний матеріал для одужання. Переклад матеріалів з іншої мови, зокрема англійської, має два шляхи. Переклад в лоб, слово в слово, або певну адаптацію матеріалу. Ми пішли по шляху донесення сенсу та контексту матеріалу, а не прямий переклад. Це не значить, що ми свідомо змінили основні ідеї. Ні, ми тільки пояснили та розширили деякі моменти, які можуть бути незрозумілими без глибокого розуміння контексту одужання в англомовному АА. Маємо надію, що читання та прослуховування цього матеріалу принесе для вас таке саме задоволення, яке ми отримали, працюючи над ним. В служінні Микола Г. та Остап. І е, далі весь текст, який буде начитаний, це вже текст Маленької червоної книги. Отже, примітка автора Маленької червоної книги. Маленька червона книга виникла з серії нотаток, які спочатку були підготовлені як пропозиції щодо дванадцяти кроків для новачків АА. Вона допомагає у вивченні книги «Анонімні алкоголіки» та містить багато корисних тем для обговорення на зібраннях. Її поширення викликане бажанням нести послання алкоголіків у подяку за наше щоденне звільнення від божевілля чи алкогольної смерті. Багато груп, щоб задовольнити потребу АА у навчанні нових членів, прийняли цю коротку, узагальнену викладку програми одужання АА, розкриту у Великій книзі анонімних алкоголіків, як план для вивчення книги.
Гарні результати з'явилися після запровадження щотижневих окремих зібрань, присвячених роз'ясненню та допомозі для нових учасників у їхньому прагненні до покращ... до кращого розуміння дванадцяти кроків як шляху життя для одужання від алкоголізму. Ці окремі зібрання, які проводили досвідчені члени, створили солідарність та розуміння всередині нашої спільноти. Вони сприйняли, сприяли більшому прийняттю великої книги, кращому розумінню та застосуванню її рекомендацій до дії, ефективному спонсорству та значно вищому рівню тверезості серед наших учасників. Ми сподіваємось, що маленька червона книга відкриє нові підходи до передачі дванадцяти кроків та допоможе кожному окремому члену АА досягти власного ефективного розуміння програми. Маленька червона книга часто посилається на основний матеріал з книги, книги «Анонімні алкоголіки». Цей переклад буде посилатися на український переклад Великої книги. Данина поваги. Ми щиро присвячуємо цю працю цю Білу У та доктору Бобу на знак вдячності за їхні невтомні зусилля та натхнення, які зробили можливим для алкоголіків усього світу новий спосіб життя – життя в одужанні. Сотні тисяч тих, хто вже одужав від цієї хвороби, і ті, кому ще належить почути звістку про одужання АА, завжди будуть у боргу перед засновниками анонімних алкоголіків за їхнє безкорисливе служіння всім алкоголікам. Ми віримо, що наші засновники були натхненні силою більшою за них самих, коли започаткували спільноту анонімних алкоголіків і коли писали та редагували книгу «Анонімні алкоголіки». І своїм щоденним життям втілювали філософію цієї програми одужання. Вступ до маленької червоної книги. Цей вступ до дванадцяти кроків програми анонімних алкоголіків пропонується всім чоловікам і жінкам-алкоголікам, чиї життя стали некерованими через зловживання алкоголіків. Мета маленької червоної книги – допомогти членам АА швидко виробити прийнятий двадцятичотиригодинний розпорядок життя за принципами АА.
Його основою є базова інформація з книги «Анонімні алкоголіки». Цей матеріал не є керівництвом із виконання дванадцяти кроків. дванадцять кроків програми одужання АА викладені лише у книзі «Анонімні алкоголіки». Маленька червона книга є лише додатковим матеріалом, нашою інтерпретацією та поглядом на процес одужання. Вона не замінює книгу «Анонімні алкоголіки», а лише доповнює її, маючи на меті допомогти в кращому розумінні основної книги «Анонімні алкоголіки». Усі додаткові матеріали базуються на практичному досвіді інших алкоголіків, які знайшли душевний спокій і задоволену тверезість завдяки духовному способу життя, викладеному, викладеному в книзі «Анонімні алкоголіки». Ми занадто часто не усвідомлюємо, наскільки ми хворі фізично, розумовно і духовно. Через незнання ми звужуємо частини нашої програми, підлаштовуючи їх під наше викривлене бачення. Очевидно, що можна зробити багато доброго, ділячись з іншими знаннями, які досвідчені члени АА здобули через власний шлях. Саме на це спрямовані мета цього вступу до маленької червоної книги та книга взагалі. Це всього лише наша інтерпретація та наш погляд на дванадцять кроків. Будучи неконтрольованими пияками, мало хто з нас усвідомлював, усвідомлював небезпеку свого становища чи масштаби шкоди, якої алкоголізм завдав нашому розуму і нашому тілу. Ми не розуміли повної значущості і ефективності нашої програми без допомоги інших членів АА, яку, які зупинили свій алкоголізм. Одужання через програму АА просте. Воно майже не потребує тлумачень. Воно працюватиме, якщо ми житимемо ним. Перешкоди для успіху – це незнання нашої хвороби, упередженість, байдужість, нечесність і в деяких випадках ураження мозку.
АА – це не релігія. АА не підзвітне організованій релігії, медицині чи психології. Проте АА почерпнуло терапевтичні переваги з цих областей, поєднавши їх у план життя, за яким ми можемо жити в тверезості, знаходити задоволення та повертати собі служіння і повагу в суспільстві. Програма АА розроблена для неконтрольованих пияків, алкоголіків, які щиро прагнуть тверезості і готові піти на будь-що, щоб її досягти. Але програма незмінно зазнає невдачі з тими алкоголіками, які лише шукають лише знання, щоб контролювати своє пиття. Сувора чесність є абсолютною вимогою для одужання. Невідкладне бажання одужати від алкоголізму і віра у вищу силу також необхідні для успіху. Духовні поняття мають бути прийняті, але вони не пов'язані з організованою релігією. Хоча ми повинні вірити у цю вищу силу, ми маємо право тлумачити її відповідно до власного розуміння. Алкоголіки, які одужали завдяки спільноті анонімних алкоголіків у всьому світі, спростовують давнє переконання, що всі алкоголіки ненадійні і приречені залишатися безнадійними п'яницями. Декілька мільйонів членів АА вже це довели. І тисячі нових алкоголіків щодня доводять, що, живучи за філософією АА, алкоголізм можна зупинити. Щоденна тверезість – це проста мета АА. Але простої тверезості недостатньо. Щоб утримати тверезість, ми повинні набути чесності, смирення, вдячності та позбутися егоїзму. Для тих, хто готовий прийняти програму АА як шлях до одужання від алкоголізму, ми рекомендуємо уважно вивчати книгу «Анонімні алкоголіки», а не просто читати. Вивчайте її знову і знову. На початку бажано робити це зі спонсором або іншим членом АА, який сам зробив дванадцять кроків та вже має розуміння книги.
Книга «Анонімні алкоголіки» містить усі відповіді. Її написали алкоголіки для алкоголіків. І вона ґрунтується на випробуваннях та досвіді перших ста учасників АА. Вони виробили програму одужання, яка виявилась надійною та ефективною в житті мільйонів алкоголіків. Використовуючи книгу «Анонімні алкоголіки» як підручник, регулярно відвідуючи зібрання АА та звертаючись до додаткових матеріалів про дванадцять кроків, таких як «Маленька червона книга», семінари та спікерські виступи, присвячені книзі «Анонімні алкоголіки», ми поступово закладаємо міцний фундамент, на якому зможемо відновити своє життя. Дотримання цієї програми одужання не вимагає від нас досконалості. Ми знаємо, що досконалість неможлива. Ми лише прагнемо вдосконалювати себе у такому способі життя, який необхідний, щоб принести задоволену тверезість, здоров'я та розсудливу поведінку тим алкоголікам, які бажають одужати від смертельної і невиліковної хвороби – алкоголізму. І давайте тепер розглянемо якості, які треба розвивати для задоволеної тверезості. Важливими чинниками, що сприяли довгим періодам задоволеної тверезості в житті тисяч членів АА, є смирення, чесність, віра, мужність, вдячність і служіння. Наступні визначення допоможуть краще зрозуміти ці життєво важливі якості. Отже, смирення – це правильна оцінка речей такими, якими вони є. Це готовність дивитися фактам у вічі. Це визнання нашого статусу алкоголіка. Це свобода від хибної гордості та зарозумілості. Це розуміння правильних взаємин між нами та вищою силою, а також між нами і іншими людьми. Це прийняття і практика цих взаємин впродовж кожного двадцятичотиригодинного періоду. Чесність. Чесність – це свобода від самообману. Це надійність у думках і вчинках. Це щирість у нашому прагненню одужати від алкоголізму. Це готовність визнати помилки. Це справедливість у всіх наших стосунках з іншими. Це відмова від мрій чи ідеї потайки взяти першу чарку.
Віра. Віра – це покладання, надія та довіра до програми АА. Віра – це переконання, що ми можемо одужати так само, як це роблять інші члени АА, і що практика дванадцяти кроків необхідна для щасливої, задоволеної тверезості. Віра – це готовність черпати допомогу у вищої сили. Мужність. Мужність – це якість розуму, яка дає нам змогу долати проблеми та реалії життя без опори на алкоголь. Це витривалість в тому, чого ми не можемо змінити. Це рішучість триматися свого шляху, просячи Божого, Божої допомоги в усіх питаннях, приємних чи неприємних, які можуть повернути нас до пиття. Мужність – це безстрашність у практиці віри, смирення, чесності та самозречення. Вдячність. Вдячність підтримує чудо нашої тверезості. Це здорова ментальна установка. Розвиваючи вдячність, ми збільшуємо свою здатність до щастя, служіння і задоволеної тверезості. Від, відсутність вдячності може привести нас до першої чарки. Вдячність і тверезість завжди йдуть поруч. Служіння. Служіння Богові та нашим ближнім є ключем до успіху АА. Допомога іншим алкоголікам, які потребують і прагнуть допомоги, дає нам терпимість і смирення, необхідні для задоволеної тверезості. Служіння долає егоїзм. Воно нагадує нам про нашу безсилість перед алкоголем. Розумне і безкорисливе служіння є життєвою силою спільноти АА. Ось зроблені нами, нами кроки, які пропонуються як програма одужання. Перший крок. Ми визнали, що ми були безсилими перед алкоголем, що наше життя стало некерованим. Другий крок. Прийшли до віри, що сила могутніша за нас може повернути нам здоровий розум. Третє. Прийняли рішення передати свою волю і своє життя під опіку Бога, як ми його розуміли. Четверте. Зробили ретельну та безстрашну моральну інвентаризацію самих себе.
П'яте. Визнали перед Богом, перед самим собою і іншою людиною справжню природу своїх помилок. Шосте. Були повністю готові до того, щоб Бог усунув усі ці вади. Сьоме. Покірно просили Його усунути наші недоліки. Восьме. Склали список усіх людей, кому ми заподіяли кривду, і сповнились готовністю відшкодувати всім їм завдані збитки. Дев'ятий крок. Особисто відшкодовували заподіяну цим людям кривду, де тільки можливо, крім тих випадків, випадків, коли це могло зашкодити їм або іншим. Десятий. Продовжували робити особисту інвентаризацію, і коли ми були неправі, відразу визнавали це. Одинадцятий крок. Шляхом молитви і медитації намагалися покращити своє свідоме, свідоме контактування з Богом, як ми розуміли Його, молячись лише про пізнання Його волі щодо нас і про силу її виконати. Дванадцятий. Отримавши духовне пробудження в результаті виконання цих кроків, ми намагалися донести цю звістку до алкоголіків і застосовувати ці принципи в усіх своїх справах. Щиро дякую вам за те, що ви прослухали вступ, і запрошуємо вас у цікаву подорож по маленькій червоній книзі і пропонуємо вам прослухати наступний трек про перший крок.